Коли ми чуємо слово «портфоліо», що одразу спадає на думку? Якась тека з паперами, правда? Але насправді це краще уявляти як такий собі альбом найкращих хітів. Це ваша особиста, захоплива історія кар'єри, розказана через найкрутіші проекти та досягнення.
І ось тут, знаєте, починається найцікавіше. Можна бути неймовірним фахівцем, робити просто фантастичну роботу. Але якщо її ніхто не бачить, то як про неї дізнаються? Портфоліо тут працює як мегафон. Це інструмент, який гарантує, що вашу роботу не просто помітять, а й почують саме ті, хто треба.
Ну що ж, щоб зрозуміти всю силу цього інструмента, давайте почнемо з азів. Так що ж це таке портфоліо? І як воно еволюціонувало від реальної валізки, яку буквально носили в руках на співбесіди, до персонального сайту, доступного з будь-якої точки планети?
І знаєте, навіть саме слово нам багато що підказує. Портфоліо з італійської – це портфель. І це ж чудово ілюструє саму суть. Спочатку це була просто тека, портфель, де зібрані найкращі зразки робіт, така собі професійна вітрина, яку можна показати.
Раніше все було просто. Друкований формат – це фізична папка, статична і незмінна. Але сьогодні, звісно, цифровий світ дає нам набагато, набагато більше. Електронне портфоліо – це вже не просто набір файлів, це динамічний простір, який можна оновити за секунду і так само швидко ним поділитися.
І навіть у цифровому форматі є нюанси. Портфоліо може бути локальним, ну, скажімо, на флешці, показали на одній співбесіді і все. Або ж воно може бути глобальним, тобто веб-портфоліо. І це вже зовсім інший рівень. Це ваш власний сайт, доступний 24/7 будь-кому. Це вже не просто тека, а справжній особистий бренд в інтернеті.
Окей, з визначенням розібралися. Але тепер найголовніше – а навіщо, власне, вся ця морока? Чому добре зроблене портфоліо – це значно більше, ніж просто симпатична збірка робіт? І як воно може перетворити минулі успіхи на майбутні можливості?
Ось ця цитата, як на мене, чудово все пояснює. Портфоліо – це не якийсь там застиглий пам'ятник минулим перемогам. Ні. Це живий інструмент для самоаналізу. Таке собі дзеркало, що показує, ось звідси все починалося, ось тут ми зараз, і ось куди можна рухатися далі.
Якщо узагальнити, то ключових завдань у портфоліо три. По-перше, воно допомагає все систематизувати, зібрати докупи. По-друге, воно дозволяє дуже чітко побачити власний прогрес. І по-третє, що найважливіше, це найкращий спосіб показати цей прогрес іншим. Розумієте, це перехід від розмов про розвиток до його наочного доказу.
І ця багатогранність розкривається через 5 функцій. От візьмемо, наприклад, діагностичну. Вона фіксує, як змінювались навички з часом. Або мотиваційна. Погодьтеся, коли бачиш, скільки всього вже зроблено, це надихає. Ну а рейтингова функція дає змогу об'єктивно подивитись на свої досягнення і кількісно, і якісно.
Так, з теорією розібрались, це все звучить чудово. Але як же взяти і зробити своє перше портфоліо? Насправді, цей процес можна розбити на дуже простий і логічний план. Давайте пройдемося по чотирьох ключових кроках, які допоможуть все структурувати.
Все починається з відповіді на чотири простих, але дуже важливих питання. Перше – для чого воно потрібне? Для пошуку роботи, для вступу в університет чи, може, для себе? Мета визначає абсолютно все. Друге – що туди покласти? Правило просте – тільки найкраще. Третє – як це все організувати, щоб вийшла цілісна історія? І четверте – технічне, де воно буде жити – на папері чи в онлайні.
І ще кілька практичних порад. На кожній роботі дуже корисно ставити дату, так одразу видно динаміку. Якщо портфоліо електронне, не бійтеся використовувати гіперпосилання, це робить його живим та інтерактивним. І, звісно, золоте правило – ніколи, ніколи не кладіть у портфоліо оригінали документів, тільки копії.
А тепер про серце будь-якого портфоліо, про той елемент, без якого все інше просто не спрацює. Звісно, я про резюме. По суті, це і є ваша головна професійна візитівка.
Уявіть, що портфоліо – це цілий фільм про вашу кар'єру, а резюме – це його трейлер. Воно дає швидкий, але ємний огляд усього шляху, де навчалися, де працювали, чого досягли. І чим кращим буде цей трейлер, тим більше шансів, що хтось захоче подивитися повний метр. Якісне резюме стоїть на чотирьох китах. Перше – вичерпна інформація. Друге – ідеальна грамотність, тут без варіантів. Третє – чітке, зрозуміле оформлення. І четверте, дуже важливе – персоніфікація. Резюме не повинно виглядати як стандартний шаблон, заповнений на колінці. Воно має відображати індивідуальність.
До речі, резюме бувають різними, і вибір залежить від мети. Хронологічне – це, знаєте, така собі класика жанру, що показує кар'єрний шлях крок за кроком. Функціональне робить акцент на навичках, і це суперваріант, якщо, скажімо, змінюєте професію. Стандартне – безпечний вибір на всі випадки. А от довільне, креативне дозволяє показати себе, що особливо цінується у творчих сферах.
І ось ми знову повертаємося до того, з чого почали. Портфоліо – це історія. Не просто сухий перелік фактів, а розповідь про професійний шлях, про перемоги, про зростання. Тож головне питання, яке варто собі поставити, звучить так. А яку саме історію розповідає моя кар'єра? І саме з цього питання і починається усвідомлене створення свого портфоліо.